Пане посол Люд, вітаю. Рада вас бачити в ефірі першого західного. Дякую за те, що ви з нами. Чудово бути разом із вами. розпочнімо розмову з нашої головної теми: результатів саміту НАТО у Вільнюсі. Чи задоволені ви результатами цього саміту щодо можливого членства України в НАТО? і так, і ні, Дивіться. Кожний такий саміт НАТО вже майже за 75 років існування альянсу. має єдиний результат прояв солідарності і єдності серед 31 держави-члена НАТО. І ось завдяки цьому вільнюський саміт був успішним. бо альянс дійшов до згоди та досяг консенсусу по багатьох проблемних питаннях і погодився рухатися далі. Отже, по цьому Вільнюс дійсно досягнув успіху. але якщо ви розглянете кожне питання окремо, щодо якого на саміті дійшли до компромісу, ви будете чимось задоволені, а чимось ні. Я вважаю, що позиція альянсу щодо можливого членства України в НАТО є хорошим прикладом компромісу. А чи не думаєте ви, що небажання НАТО запросити Україну до альянсу лише послаблює НАТО і дозволяє Путіну й надалі йти на ескалацію? дивіться, ви праві щодо того, що НАТО зробило лише пів кроку для можливого членства України в НАТО. Тобто фактично Вільнюс не досягнув жодного прогресу з моменту ухвалення рішення НАТО у 2008 році, коли альянс погодився про те, що Україна стане членом НАТО, А все через те, що у ком'юніке саміту зазначили, що Україна стане членом НАТО, коли всі союзники погодяться на це, і коли всі умови будуть виконані для цього. Ось про це йдеться у погодженому коміке саміту, і це не дуже відрізняється від того, що написано у самому північно-атлантичному договорі щодо умов для прийняття нових членів. Тобто є багато прогалин між Бухарецьким самітом 2008 року вільнюсом. І можливим членством України, звісно, це правда, що Альянс міг спробувати піти далі і ухвалити потужну заяву щодо членства України. Але згадайте те, з чого я починав цю розмову. Найбільш важливою річчю для НАТО та України є те, що НАТО залишається єдиним, і цього досягли у Вільнюсі. Чи може НАТО змінити свою позицію по членству України в Альянсі ще до завершення війни не думаю, Принаймні до моменту завершення активних бойових дій наступним великим етапом для прогресу щодо членства України в НАТО буде саміт Альянсу у Вашингтоні як я знаю, цей саміт запланований на липень наступного року. Ми мали мали побачити якийсь прогрес до того моменту. Ви та люди, які вас читають, слухають і дивляться, можуть посперечатися зі мною і сказати: що ж, а яким чином нам досягти прогресу? І я думаю, що відповіддю на це є угода, яка була досягнута у вільнюсі цьому не приділили достатньо уваги. це угода про те, що НАТО створить Раду НАТО Україна. І ця рада є дійсно унікальною. До Вільнюсу існувала лише Рада НАТО Росія, і звісно, що ця рада призупинила свою роботу через вторгнення Росії. Тобто Раду НАТО Росія замінила собою Рада НАТО Україна. Що це означає? Це означає те, що по суті Україна має місце за столом НАТО. І Україна вже використала цю перевагу, і це право у вільнюсі. Президент Зеленський головував на засіданні ради від імені України і зробив це минулого тижня, коли Україна скликала засідання Ради НАТО Україна для обговорення кризи, яку спричинило призупинення Росії угоди щодо експорту зерна через Чорне море. Отже, ця рада не є просто бюрократичним досягненням. Ця рада має значення, бо надає Україні місце за столом і право скликати засідання ради в будь-який час. і це вже було зроблено двічі. Я думаю, що Рада НАТО Україна є транспортним засобом для руху на нашому шляху до Вашингтону. Це платформа для дискусій про те, яке рішення слід ухвалити у Вашингтоні щодо можливого членства України. Отже, сьогодні ми маємо місце для перемовин: Раду НАТО Україна. Я надіюся на те, що союзники України та НАТО зберуться разом на цій раді у складі 31 союзника НАТО та України та обговорять те, які саме умови слід виконати для членства України. Даска оглянемо і безпекові гарантії для України. Україна розпочинає перемовини із США щодо договору про надання нашій державі безпекових гарантій. На вашу думку, як має виглядати цей договір? Що ж, я думаю, що ці договори з'явилися не за результатами саміту НАТО, а за результатами зустрічі держав Великої Сімки. Семи найбільших економік світу, цей набір двохсторонніх угод, а ви згадали про договір між США та Україною. також буде передбачати і угоди між іншими державами з тими, які не входять до Великої сімки, але які погодилися підготувати такі угоди про безпекову допомогу України. Це є одним із найбільш важливих результатів саміту НАТО і зустрічі Великої Сімки. Яка відбулася на полях саміту у Вільнюсі. І я хочу дуже обережно додати те, що будуть передбачати ці угоди. Звісно, вони мають передбачати зобов'язання безстроково продовжувати надавати такі види допомоги, яку США та інші союзники вже надали Україні. Ці угоди мусять містити в собі те, що держави будуть надавати допомогу щодо обслуговування наданої зброї. Ось, наприклад, сполучені штати вже надали збройним силам України більше сотні одиниць артилерії. Всі одиниці артилерії слід обслуговувати, замінювати витратні матеріали тощо. Крім цього, для більш ніж сотні гаубиць слід надати і боєприпаси. Ось такі види підтримки слід включати до цих двосторонніх угод. Дивіться, це важливо, бо до членства України в НАТО в нас є попереднє критично важливе завдання: забезпечити перемогу України у війні. Сполучені Штати та наші союзники по коаліції. Надаючи безпекову допомогу для України, мусить погодитися і на те, щоб надавати Україні стільки підтримки скільки потрібно і так швидко, як це потрібно. І тоді перше завдання буде виконаним. Це перемога України у війні. Знаєте, адміністрація Байдена дуже любить говорити знову і знову: наша підтримка для України буде продовжуватися стільки часу, скільки потрібно. Я вважаю, що це добре, але цього недостатньо. Слід допомагати стільки часу, скільки потрібно і надавати допомогу у таких обсягах, скільки потрібно. І важлива друга частина цього допомагати у таких обсягах, скільки необхідно. і поки цього не було зроблено. Поговоримо й про активність Росії біля польського кордону. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моровецький заявив про те, що вагнерівці збираються біля польського кордону. Чи може Путін здійснити операцію під чужим прапором у Польщі? Дивіться, в Росії дуже обмежені спроможності для здійснення наземних наступальних операцій, зокрема, і за участі вагнерівців Пригожина. Вони не можуть цього робити в Україні. І я не вірю в те, що існує значна наступальна загроза з боку Росії для будь-якого члена НАТО, зокрема і Польщі. Як ви зазначили у запитанні, чому так? Тому що українська армія значною мірою зруйнувала російську армію на полях битв в Україні. Отже, наступальні спроможності Росії сьогодні є дуже обмеженими на полі бою. А це не заперечує того, що Росія досі володіє наступальними спроможностями, наносячи далекобійні ракетні удари і на жаль, удари по українським цивільним та цивільній інфраструктурі продовжуються. Навіть в ті дні, коли відбувався саміт у Вільнюсі. і нещодавно били по інфраструктурі в Одесі. Отже, Росія досі володіє ракетними спроможностями, але незначними наступальними наземними спроможностями оглянемо й морську блокаду Росії. Так виглядає, що три комерційні судна успішно припливли до України, незважаючи на російську блокаду. Чи означає це те, що Росія просто блефує про можливість атак по комерційним суднам? Дивіться. звісно, морська блокада є ще одним актом війни. І це Росія робить проти України. Це є конкретним актом війни. Зокрема, блокада і призупинення зернової угоди. і морська блокада і порушення зернової угоди несуть великі наслідки. Звісно, український народ вже найбільше постраждав під час цієї війни. Але зернова криза показує те, що війна в Україні має наслідки широкого діапазону, які виходять за межі України Тому що люди залежать від цього експорту зерна, зокрема народи глобального півдня у Африці, Єгипті, чи на Близькому Сході, не отримують поставок зерна і це буде мати великі політичні наслідки. дуже важливо подивитися на те, як ці три цивільні кораблі, супереч риторики Росії та російським погрозам, прибули до українських портів для завантаження зерном. Думаю, нам слід почекати і побачити те, чи завершиться це успіхом. але я також думаю, що це показує те, що в Росії дуже обмежені можливості для здійснення реальної морської блокади. це може мати лише невеликі наслідки. але я не думаю, що вони можуть реально почати морську блокаду. бо в них немає необхідних спроможностей. That so отже, ви впевнені a, в тому, що Росія не має a, достатньо морських спроможностей для здійснення, здійснення повної морської блокади України? у війні. Я не можу бути впевненим <звук> в будь-чому. <звук> я би був обережним з цим, Але <звук> я сумніваюся, що Росія <звук> має можливості <звук> для здійснення <звук> стійкої та повної морської блокади України. Це є дуже значним морським завданням. Росії буде це дуже складно зробити і підтримувати протягом часу. ви згадали про ці три судна, які успішно прибули до України. Чи думаєте ви те, що уряд США підтримував цю ініціативу? мені невідомо про можливу роль уряду Сполучених Штатів Америки щодо прибуття цих трьох комерційних суден Але я точно знаю те, що позицією уряду США є те, що зерно повинно вільно експортуватися з України без втручання Росії. Якщо ці новини дійсно є правдивими. І ці три комерційні судна дійсно прибули до України. тоді, думаю, що Сполучені Штати підтримали би це але мені невідомо про будь-яку фізичну чи практичну підтримку з боку Сполучених Штатів. Але є інформація про те, що американські розвідувальні дрони спостерігали над маневром цих трьох комерційних суден у чорному морі. що це означає. What does it mean? Я читав ті ж самі репортажі про те, що літаки спостереження НАТО чи Сполучених Штатів проводили моніторинг і спостерігали за тим, як ці три судна пересувалися через чорне море. Я думаю, що це є досить практичним. Чому? Бо ця авіація спостереження точно зафіксувала прогрес, який досягнули ці судна, коли прибули до Чорноморських портів. Ось наприклад, якщо раніше ми лише читали репортажі про ці кораблі, то тепер в нас будуть докази того, хто і що зробив. і я думаю, що до цього авіація спостереження також мала й стримуючий ефект. Для будь-яких планів Росії І в цьому плані авіація зіграла дуже корисну роль для збору необхідних доказів про те, що судна безпечно досягли своїх портів. І тому у майбутньому ми будемо знати, що ці репортажі дійсно були правдивими чи ні Адкудраше чи може Росія здійснювати провокації відносно цих дронів? Раніше вже таке траплялося з дронами США Так, так, Вони можуть, і фактично, в минулому вони це вже робили. Ви можете пам'ятати, що декілька тижнів тому були підтверджені репортажі про те. Що російська авіація у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем перехопила американський розвідувальний дрон і були й інші новини про те, що російська авіація перехоплювала авіацію інших держав-членів НАТО. Такий вид втручання та порушення міжнародних правил у міжнародному повітряному просторі тривають вже роками. І не лише над Чорним морем, але й над Балтійським морем, і у повітряному просторі Сирії. Це є дуже небезпечними діями, які Росія робила. Це небезпечно, бо такі дії можуть дуже легко спричинити інцидент чи умисний повітряний інцидент, який може призвести до втрати життів і криза такого виду у міжнародному повітряному просторі може легко призвести до ескалації, а цього ніхто не хоче, принаймні на заході. А як ви оцінюєте реакцію уряду США на такі провокації Росії? Що ж, я не дуже хотів би передбачати реакцію сполучених штатів на події, які ще не відбулися. Але сполучені штати дуже пильно спостерігають за цим, і є певні заходи безпеки, які можливо застосувати для польотів розвідувальної авіації. І я очікую те, що такі заходи безпеки вже вжили. А чи були ви задоволені минулими реакціями США на такі провокації та інциденти з боку Росії? Що ж, ні, тому, що такі інциденти все ж таки відбувалися. сьогодні таке регулярно відбувається над Сирією. Але є заходи, якими США можуть забезпечити безпеку і відреагувати у відповідь. Тощо я би залишив це питання професіоналам, які відповідають за проведення операцій, таких видів у цій зоні хотів би обговорити відносини Росії з Китаєм. Китай постачає Росії технології подвійного призначення. Що може зробити уряд США, щоб попередити таку технологічну співпрацю Росії та Китаю? Я думаю, що позиція Сполучених Штатів щодо Китаю є дуже зрозумілою. тобто США дали зрозуміти що є лінія, за яку не слід заходити щодо економічної підтримки Росії. Зважаючи на те, що ми знаємо, відповідно до публічних репортажів, Китай поки не надав Росії військову допомогу чи летальне озброєння. Дивіться, відносини між Китаєм та Росією є такими: Китай вважає себе старшим партнером у цих відносинах. І я вірю в те, що Китай у ролі старшого партнера дав зрозуміти Росії що існують ліміти підтримки з боку Китаю. Ось, наприклад, Китай публічно заявив про те, що підтримує національний суверенітет і територіальну цілісність України. І це повністю суперечить реальності, бо Росія захопила Україну. Отже, в їхньому партнерстві є ліміти. Але в публічній риториці вони заявляють про те, що відносини між Китаєм та Росією не мають обмежень, тобто є партнерством без обмежень. Але в реальності я вірю в те, що Китай встановить певні обмеження щодо Росії, і Китай це робить, підтримуючи принципи національного суверенітету і територіальної цілісності, які передбачені статутом ООН. І, і я думаю, що Китай встановив обмеження щодо Росії відносно ядерних погроз, які регулярно висловлює Кремль. Отже, Китай відіграє тут досить делікатну роль і делікатно балансує між своїми обов'язками у міжнародній системі і партнерством зі своїм молодшим партнером Владимиром Путіним та Росією. Продовжимо з нещодавної статті The New York Times видання пише про те, що Ілон Маск відмовився включити свою мережу Starlink поблизу Криму на прохання української армії. Як ви можете оцінити технологічний вплив Ілона Маска на війну в Україні думаю, що війна в Україні показала те, як збільшується роль комерційної підтримки навіть тих держав, які перебувають у стані війни. і надання старлінків ілоном маском ймовірно, є найкращим прикладом цієї комерційної підтримки. з одного боку, старлінки є дуже важливими платформами для українського народу та армії з іншого боку, вже є наслідки цієї комерційної підтримки. Це збільшує вплив Ілона Маска чи інших комерційних компаній, якось Starlink на війну в Україні. І Я думаю, що ми поки не знаємо, якою є справжня роль цієї комерційної підтримки. звісно, є переваги цього. Як про це йдеться у цьому репортажі? Але є і недоліки. чи має уряд США достатньо засобів, щоб обмежити вплив Ілона Маска на війну в Україні? Дивіться. Компанія Ілона Маска Starlink, є приватним підприємством, яке має комерційні функції. у цьому відношенні Сполучені Штати не обмежували нічого. І Сполучені Штати не можуть обмежити комерційні можливості компанії. Бо компанія Маска не веде незаконної діяльності. отже, це показує те, яку нову помітну комерційну роль. Відіграє ця компанія у війні в Україні. Думаю, що це слід розуміти. і нам слід вирішити те, якими є переваги такої підтримки, і якими є недоліки з позитивної сторони. Маск надає цю підтримку, яка є критично важливою для військових зусиль України. З іншого боку, як ідеться в цьому репортажі, це безсумнівно надає маску право голосу. Це надає йому право вибору того, яким чином буде використовуватися його підтримка. Отже, повторюю ще раз: є переваги та недоліки такого виду комерційної підтримки. Дякую, пане посол, люд, за ваш час та участь в інтерв'ю. Слава Україні. Слава Україні. Дякую за інтерв'ю.